Всім привіт! Це у нас автобазар ЧАПАЇВКА. Сьогодні приїхали для вас познімати у неділю. Не знаю, що з цього у нас вийде. Да? Е, машинки за самими е, низькими цінами, які тут можуть бути. Тому я не знаю, який ролик у нас буде, коротенький, чи взагалі його не буде. Ну якось так. Всім гарного дня, приємного перегляду. Коментуйте обов'язково, що ви думаєте з приводу авторинку ЧАПАЇВКА та машин, які здесь постійно продаються. І підписуйтесь. Ну що, погнали? Знімаємо вам сьогодні ось таку машинку Mazda. Вже на нашій реєстрації. Дивіться, на зимовій гумі, на дисках. Сьомий рік, триста вісімдесят дев'ять заявленого пробігу. Ну, мабуть, реальний пробіг, один і шість автомат, газ, бензин, п'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Є документи. Машинка має ось такий ткановий салон. Машинка на автоматі, клімат-контроль, мультируль, руль в опльотки. Ось така вона позаду. Є, Єва коврики, чотири склопідйомники. В кузові хетчбек. Ось якось так вона виглядає. Йдемо далі. Ford Focus на червоних номерах, на ось таких дисках, має протитуманки. Дев'ятий рік, сто двадцять вісім заявлено, шість п'ятсот. Ну, ЧАПАЇВКА, як завжди. Пробіги дуже цікаві. один і шість бензин. З Німеччини машинка. Має ось такий салон, кондьор, простий руль, механіка. Нічого особливого. Поруч Seat Ibiza, також на транзитних номерах, на ось таких ковпачках простих. Має ось такий ткановий салон, механіка, кондьор, простий руль, передні склопідйомники. Ну тут тільки вони і є. Ось так воно виглядає. Дивіться, маленька машинка для міста. двісті сім заявленого, восьмий рік, один і два газ, бензин, п'ять п'ятсот. Seat Ibiza. Dacia Logan. Дивіться, на українській реєстрації, на простих ковпачках, вже не перший день тут вона стоїть. п'ять п'ятсот дванадцятий рік, сто сімдесят заявленого пробігу, один і п'ять дизель, є кондьор, простий руль, ткановий салон, механіка, кондьор.
Мерседес, Цешка в кузові універсал, дивиться на простих дисках, українська реєстрація. Мабуть, це його остання зупинка. Дивіться, третій рік, два і два дизель, чотири триста. Ткановий салон, механіка, мультируль. Ну, що тут казати? Це двісті. Ще один кадр, дивіться, на українській реєстрації, на простих ковпачках. Равон шість триста, двадцятий рік, сто десять пробігу, газ, бензин. Хто бажає придбати Равон двадцятого року, звертайтесь. Ткановий салон, проста механіка, нічого такого. За шість триста, як вам? А поруч його брат, Равон номер два. Да? Тільки цей на дисках. Ні, не треба, не буду. Знімати заборонено. Тільки приїхав на базар і вже мені кажуть, не знімай, навіщо ти знімаєш? Купляй і знімай. Ось людина нам дозволила зняти Рено на червоних транзитних номерах, на ось таких дисках. Четвертий рік, чотири сімсот, один і шість бензин, двісті двадцять три заявленого пробігу. Ось така машинка за такі гроші. Має ось такий зовнішній вигляд салону, проста механіка, вже магнітолка підкинута.
Для підписників каналу буде торг.
Для підписників каналу буде торг. Звертайтеся, зараз покажу ще раз телефон. Дякуємо вам. На все добре. Ось вам телефон. Йдемо далі. Меган другий. Також він тут вже не перший день. Дивиться на простих ковпачках. Червоні транзитні номера, п'ять триста, сто сімдесят один заявлено, один і шість бензин. дві тисячі шостого року. Ткановий салон, механіка. Все, склопідйомники. В кузові універсал. Я навіть не буду нічого коментувати, хлопці. Ви їх бачили, їх знімають кожного дня. І вчора їх не знімали. Дивіться, робіть висновки, бачите ціни. Порівнюйте з Луцьком, з Авторія. Дивіться, ось такий Opel Astra H на дисках. Да? Ну і цікава ціна, да? Восьмий рік, п'ять штук, один і чотири бензин, пробіг сто п'ятдесят дев'ять заявленого, да? сто п'ятдесят дев'ять. І він також стоїть. Ткановий салон, механіка, все, кондьор, склопідйомники, універсал, має фаркоп. Дивіться, знайшли ось такий Hyundai Getz, ну оце я можу сказати точно, його не було Він новенький тут. На простих дисках. чотири дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, один і чотири газ, бензин, двісті двадцять п'ять заявлено, маленька машинка на автоматі. Хто, хтось просив підзняти машинку на автоматі, є кондьор, автоматик. Ось вам така машинка на Чапаєвці, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось такий Део залітає к нам на українська реєстрація. Ну, нічого такого, да? Дивіться, одразу вам показую. тринадцятий рік. Що, сорок п'ять пробігу? сорок п'ять рідного пробігу, да, там що там нуль вісім бензин, весь у рідній фарбі, дві вісімсот п'ятдесят. Дивіться, там склопідйомники, нічого такого, да, механіка, кондьор. Кондьор працює? А, кондьора взагалі немає, дивіться, кондьора немає. Гідроусилитель є? Ну, ось така машинка, Чапаєвка, дві вісімсот п'ятдесят. Приїжджайте, дивіться, якщо комусь потрібно, як перша машина, купляйте. Знайшли ще один Меган, другий. Да, дивіться, ну такий зовнішній, ну, норм з першого погляду на дисках. Шостий рік, автомат, два літра, бензин п'ять сімсот п'ятдесят. Ось так він має фаркоп по кругу виглядає. Погодка якраз для огляду, автоматик, ткановий салон, клімат-контроль, чотири склопідйомники. Ціну бачили. Ось такий вам мерседесик з бюджетною ціною, дивіться. Да, на ось таких дисках. Скло не оригінал, один і п'ять бензин, двісті двадцять вісім заявлено, шостий рік, чотири триста. Мерседес за чотири триста. Сьогодні приїхав на Чапаєвку, відпочиває тут. Механіка, на все, передні склопідйомники, мультируль. Якось так він виглядає. Чорний колір, чотири триста. Ось такий Mitsubishi Lancer дев'ять, українська реєстрація. Дивіться, на ось таких дисках Mitsubishi. Сьомий рік, сто сорок п'ять заявлено, один і шість газ, бензин, три шістсот п'ятдесят. Машинка за три шістсот п'ятдесят, да? Lancer дев'ять. Може, хто хоче позайматися, да? Там, ну, зрозуміло, ціна, стан, може для себе придбати. Щось підробити, покататися. Механіка, кондьор, склопідйомники, все, нічого такого.
Йдемо далі. Дивіться, альтернатива Равону, да, за такі гроші, навіть дешевше. Бешка, трьошка в кузові універсал, на її дисках, чорний колір. Четвертий рік, двісті п'ятдесят два заявленого пробігу, один і вісім газ бензин, чотири сімсот. Да? От Равон ви бачили і Беха за чотири сімсот. Ну навіщо сідати на Равон, коли можна сісти на Беху? Я вже катався на Е тридцять дев'ять. Норм машина, якщо люди з головою, да, слідкує за машиною, ну і щось розуміє в машинах. Йдемо далі. Ще одна Mazda, седан на транзитних червоних номерах. Дивіться, на рідних дисках. Ну, диски трошки потерті. двісті вісімдесят заявленого пробігу, один і шість бензин, троєчка, п'ять шістсот, сьомий рік. Чотири склопідйомники, ткановий салон, мультируль, механіка, клімат. Має ось такий салон. Також є фаркоп. Ціну ви бачили. Chevrolet Lacetti. Дивіться, хетчбек, українська реєстрація на її дисках. Скло з тріщиною, три дев'ятсот п'ятдесят, машинка на автоматі, сьомий рік, один і вісім. Тонована, ткановий салон, простий руль, автомат, кондьор, склопідйомники. За три дев'ятсот п'ятдесят. Chevrolet Lacetti. О, яка труба. День ланцерів. Другий ланцер, також українська реєстрація на простих ковпачках, в чорному кольорі. Восьмий рік, один і шість, чотири двісті п'ятдесят. Якось так, ось дивіться. Там три шістсот п'ятдесят, тут чотири двісті. Механіка, простий руль, кондьор. Нічого такого. Ну, машинка чотири двісті п'ятдесят. Що ви за чотири двісті п'ятдесят зараз можете взагалі придбати. Ще один ланцер. Третій ланцер, дев'ятка, нам дозволили підзняти. Дивіться. На дисках. Ну, саме головне ціна, да? Сьомий рік, двісті п'ятдесят шість заявленого, чотири штуки, один і шість, автомат. А може бути мінімальний торг? Ну ось, людина каже, може бути мінімальний торг. Ось такий спойлер є. Ось так він виглядає в салоні. Тут у нас радіо, авторські права не будемо порушувати. Ну, ціну ви бачили, чотири штуки. І ще є мінімальний торг. Дякую. Ось такий маленький Mitsubishi Colt. Да, дивіться, на дисках, протитуманки є. чотири дев'ятсот, шостий рік, сто тридцять три заявленого, один і три бензин, Mitsubishi Colt.
Ось так він виглядає. За чотири дев'ятсот. Власник нам дозволив знімати. Тепер я підходжу до кожного і питаю, можна зняти чи ні. Якщо можна, я знімаю. Не можна, не знімаю. Дякую. Йдемо далі. Hyundai i тридцять на простих ковпачках, на транзитних номерах, в кузові універсал, десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят один заявленого пробігу. Ткановий салон, механіка, простий руль, клімат, склопідйомники. Машинка має фаркоп. Ну, зовнішньо вся рівна. Ну і Renault Scenic, дивіться, також на червоних номерах, на дисках. Шостий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, двісті тридцять три заявленого пробігу, грає музика, і це нам якось не то. Ткановий салон, механіка, клімат, чотири склопідйомники. Ось така машинка за п'ять з половиною штук. Шкода Фабія на дисках, на червоних номерах. Мабуть, машинку зараз придбають. Щось не така, це шість триста, торг один чотири ем пі ай, сто вісімдесят дев'ять заявленого пробігу, дев'ятий рік. Склопідйомники, ткановий салон, механіка, нічого такого. Да, ось так воно виглядає. Йдемо далі. Citroen Picasso, дивіться, в кадрі одразу два, да, по акції. Citroen Picasso, сімейне авто на ось таких дисках. Да, двісті три заявлено, нафарбований, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять третього року. Ваша? Не проти? Дякую. Ось такий за шість штук. Перший на механіці, сімейне авто, моніторчик, склопідйомники, мультируль. Ну, все є для їзди. Ну і одразу другий, да, його брат чи сестра. Також Citroenчик на транзитних номерах. Бенз один і шість нефарбований десятого року, двісті двадцять три заявлено, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, без пробігу по Україні. Також ткановий салон, склопідйомники, мультируль, механіка, моніторчик. Ви бачили, дві машинки по шість штук. Ось такі вони. Renault Scenic на транзитних номерах, на дисках. Ціна два літра Бенз, п'ятий рік, двісті тринадцять заявлено, п'ять сімсот. Ось такий французик. Також тут вже не перший день, я його пам'ятаю.
Opel Astra H, українська реєстрація на простих ковпачках. Дивіться. Пробіг заявлено триста чотирнадцять, один і три. Да? Не кожного дня зустрічаєш один і три дизель. Сьомий рік, п'ять триста п'ятдесят. Да? Ну, я вважаю, що це може бути дійсно чесний пробіг. Закрита? Відкрита. Склопідйомники, ткановий салон, механіка, моніторчик. Ззаді у нас весла. Ось така машинка. Має фаркоп. Вже на виході. Chevrolet Tacoma, українська реєстрація. Дивіться, на ось таких дисках. Ой-ой-ой-ой, хлопці. Восьмий рік, сто п'ятдесят п'ять заявленого, п'ять триста, один і шість, Бенз. Машинка не фарбована. Ось так вона виглядає.